Рання проза Куліша і джерела прози Шевченка мало досліджувалася, оскільки досі йшлося переважно про взаємини Куліша і Шевченка. Існує багата література з цього приводу. Ми беремо лише оцей вузький аспект, бо з джерелами повістей Шевченка справді не все зрозуміло, і з повістями Куліша вони не порівнювалися, оскільки, власне, мало перегуків. Але зупинимося на цих перегуках. Джерела повістей Шевченка, як видається, треба було би шукати серед творів українських, а не російських, як це робилося донедавна, бо дослідників з пантелику збивала російська мова, і вважалося, що треба ці джерела шукати саме в російській літературі. Невивченою, повторюся, ділянкою залишається Шевченкова рецепція ранньої прози Куліша та проблема можливих перегуків у прозовій творчості обох митців. Познайомилися Шевченко і Куліш, як відомо, в першій декаді червня 43-го року, коли Шевченко був у Києві. Вірогідно, тоді ж Куліш подарував Шевченкові примірник роману Михайла Чернишенка «Или Малороссия 80 лет назад», третя частина якого вийшла друком у січні 43-го року. Про приязні стосунки між ними свідчать листи, скажімо, російськомовний лист Куліша до Шевченка від 31 грудня 44-го року, що вирізняється це до цього листа, цей лист вирізняється роздратовано офіційним тоном. До того їхнє листування було цілком дружнім. І вони обмінювалися книжками. Існувала між ними така традиція взаємного дарування власних видань. Про це свідчать листи Куліша до Шевченка від 20 жовтня 43-го року, в якому він просить Шевченка посприяти поширенню поеми «Україна» і долучає 30 квитків на передплату. Україномовний лист Куліша від червня 44-го, де Куліш дякує за книжечку «Трізна» і так далі. Що нам з цього всього відомо? Шевченкова оцінка певної ідеалізації української історії, поданої у романі Куліша Михайла Чернишенка в романтичному ключі, не була прихильною. У посланні «Мертвим і живим» поет саркастично полемізує з намаганнями штучно вивищити непросте минуле рідного народу. У формі чужого мовлення він використовує парафраз риторичних висловів, найімовірніше саме з роману Михайла Чернишенка, який він сприймав, очевидь, як надміру пишномовні вирази, що їх уживали прихильники такого погляду. Це відомий фрагмент. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія – поема вольного народу. Івакін слушно зауважив, що наведені рядки дуже нагадують фразеологію Куліша в романі Михайла Чернишенка, а саме, цитата, ясна річ, в оригіналі російською, «Пригадайте дивну історію Малоросії, цю поему, історію» і так далі, і так далі, там пишномовний вираз. На цій підставі дослідник зробив слушний висновок, що Шевченко, очевидно, знав цей роман, але він гостро його висміяв, цей фрагмент.
Між обома прозаїками можна спостерегти кілька перегуків і на змістовому рівні. От, скажімо, лектуру сотника Петра Черниша, це з роману Куліша, крім Біблії, входить Тит Лівій та історичні рукописи. А Никифір Федорович з повісті «Близнеці» читає в оригіналі Горація, Георгіки Вергілія і того ж Тита Лівія. Як відомо, фабула роману Михайла Чернишенка ґрунтується на бажанні головного персонажа здобути військову славу у складі полку поцабольтинців, що його формував на доручення Петра III полковник Крижановський, єврей, який перейшов у православ'я. Використані у творі відомості, підкреслює автор, запозичено з історії русів, звідки не раз цитовано чималі фрагменти. А історію русів, як відомо, Шевченко теж добре знав. От як він про це говорить, Шевченка. Він в одній з повістей, в «Близнецах», власне, пише, що літопис Кониського в розкішному переплетенні лежала на столі і завжди розповідач заставав її відкритою. І все там Никифір Федорович любив читати, але тільки доходив до згадок про полковника Крижанівського, так і плював і закривав книжку. Упередження персонажа до Крижановського можна зрозуміти, адже за версією, викладеною в повісті Шевченка, через гадяцького полковника загинув його дід. Куліш, у свою чергу, створив яскравий образ лиходія, причину всіх бід у своєму романі. Крижановський у Куліша зрадив сербського князя Радивоя, згодом силою захопив Катерину, закохану в Михайла і так далі. Схоже, не тільки історія русів стала джерелом відповідних епізодів повісті «Близнеці». Художня версія Куліша також могла справити помітний вплив на Шевченка. Куліш удався до зображення поширеного в літературі романтизму шаблонного образу єврея-зрадника. Аналогічний персонаж діє в романі Гребінки Чайковський, епізодично в повісті Шевченка «Варнак», мова про шинкаря. Незрідка трапляється в повістях він і російських прозаїків загалом. Роман Куліша і повість «Варнак» багато в чому схожі за антуражем. Видовищні картини розбійницьких нападів, загалом не властива для Шевченка на першому плані історія кохання і любовна драма Михайла Чернишенка, що закінчується смертю зрадженої Катерини від рук закоханої в нього Роксанди тощо. Як відомо, Куліш у 40-х роках перебував під потужним впливом Вальтера Скотта. І це виявилося в деталізації зображення старовини, інтер'єру родових гнізд української старшини, вбрання, страв, напоїв і так далі. Наприклад, докладно зображено житло сотника Петра Черниша, прикрашене портретами гетьманів. Аналогічне смислове навантаження має відтворення старовинних звичаїв і в опублікованому в «Москвітяніні» уривку «Казацькі пани» з первісної російськомовної редакції Чорної Ради. Такого роду описи, подекуди надміру розтягнуті, чого не допускав англійський романіст, багато важили для Куліша, який прагнув відтворити в уяві читача атмосферу патріархального минулого, хоч і безнадійно втраченого, але вартого шаноби і вивчення.
А от у Шевченка такі описи тієї чи іншої історичної пам'ятки мають інше смислове навантаження. Він вдається до натяків, оскільки розраховував на підцензурну публікацію своїх повістей. От лише один приклад, а насправді їх багато. Розповідач нам повідомляє, що ось прикметний факт, мовляв, поблизу Козельця в селі Лемешах є в одній бідній хатинці на сволоці такий напис. Сей будинок спорудила, в оригіналі російською зрозуміло, раба Божия Наталія Розумиха 1710 року. А от Козельці, продовжує Шевченко, в могутньому в храмі можна прочитати на мармуровій дошці. Сей храм спорудила графиня Наталія Розумовська в 1742 році. Дивні два пам'ятки однієї і тієї ж будівничої. І Шевченко далі не продовжує. Тобто він розраховує на здогадливість свого читача. Наведений приклад унаочнює різницю в підході до зображення історичних реалій у Шевченка і Куліша, не в останню чергу зумовлену, крім того, відмінними завданнями, які ставили перед собою митці, та часом написання їхніх творів, оскільки Куліш спершу був набагато відвертішим до того, як не був заарештований, ясна річ. Історичний роман «Чорна рада» став новим етапом у творчому розвитку Куліша і української літератури загалом. Значну частину ранньої редакції російської версії опубліковано у журнальній періодиці протягом 1845-46 років. Окремо роман видано лише 57-го у двох редакціях – українською в Петербурзі і російською у Москві, як відбиток з журнальної публікації «Руська бесіда». Тобто вже після того, як Шевченко загалом написав усі відомі на сьогодні повісті. За порадою самого Куліша він устиг ознайомитись із публікаціями фрагментів «Чорної ради» у занепалому під керівництвом Плетньова «Современнике» і малотиражному та непопулярному «Москвитянині» Погодіна. Однак відкритим залишається питання, чи зміг Шевченко скласти адекватне уявлення про художню концепцію всього твору. Вже у першому розділі вступі до роману висловлено захоплену оцінку постаті Хмельницького, який, на переконання автора, належить до найбільших вождів народних, мікроцитата, що виразно суперечить відомим поглядам Шевченка. Водночас Куліш наполегливо провадить думку про героїчне минуле, протиставляючи йому нинішній занедбаний стан колишніх укріплень, наприклад, замку Паволочі. Не буду наводити цитату, досить відверто для Куліша на той час. На схожі міркування, але висловлені значно обережніше, натрапляємо і в Шевченкових повістях. Письменник подекуди іронічно в підтексті натякає читачеві про значення того чи іншого топоніму в минулому, уникаючи прямолінійної оцінки. Теж лише один приклад. От він пише, Шевченко, місто Козелець не вирізняється серед інших містечок малоросійських. В історії нашій він теж не грає особливої ролі.
Хіба що в 1663 року тут була зібрана знаменита Чорна Рада. Словом, городок нічим не примечателен. Але насправді читач розуміє іронію Шевченка, оскільки саме тут було обрано на цій Чорній Раді Брюховецького, гетьманом, який згодом провадив відверто промосковську політику і за що був розірваний натовпом козаків. Ця інформація міститься тут у згорнутому вигляді, передбачаючи обізнаного реципієнта. Щоправда, Шевченко помилився. Чорна Рада, як відомо, відбулася в Ніжині. У Козельці в 1662 році в Старшинській раді гетьманом обрали Сомка, якого Москва не затвердила на посаді. От, скажімо, Куліш милується прозаїчним заняттям Лесі, яка чистить гриби, загалом уміло веде господарство, що значно краще, вважає автор, ніж як світські красуні проводити години біля дзеркала. Такий художній підхід, піднесення хуторської простоти, дбайливого господарювання на противагу аристократичному неробству, виразно суголосить поглядам, що їх не раз висловлював Шевченко у повістях, змальовуючи ідилічний хутір Прехтелів у прогулянці з задоволенням і не без моралі, ферму Антона Адамовича і Мар'яни Якимівни у Близнюках, чи садибу Никифора і Параски Сокір, тобто глибоко симпатичних автору персонажів. Епізодичне змалювання ідеалу хутірського життя в опублікованій половині роману Куліша цілком відповідає ідилічній тональності багатьох Шевченкових повістей, у яких митець прагнув подати позитивний приклад упорядкованого, невибагливого способу життя і непоказних сільських розваг. Відмінність між обома митцями можна помітити в принципово різному трактуванні неодмінного атрибуту українського пейзажу могил. Це показовий приклад. У Шевченка могили піднесені до рівня промовистого символу, особливо в поезії, ви це знаєте. І така символіка зберігалася і в його прозі, але в значно обмеженішому вияві, зрозуміло. Шевченко недвозначно пов'язує появу могил із періодом існування в Україні козацтва. Пам'ятаєте цю цитату? «Могила чи курган на Волині і Поділлі – велика рідкість». І так далі, і так далі. Про що вони свідчать от в губерніях Київській і Полтавській? Вони говорять про рабство і свободу. Це відомий пасаж Шевченка, де, ну, один з найвідвертіших в його повістях, де він знову ж таки повертається до улюбленої теми розкриття прихованого значення символу могили. Куліш помірковано і тверезо оцінює образи могил, відмовляючи їм у героїчному ореолі. Він навіть іронічно пише, не буду цитувати, щоб не займати час, що досить сказати, каже Куліш, що могил в Україні цілі десятки тисяч. Якби їх козаки насипали, то за цей короткий період свого існування вони повинні були тільки тим і займатися, що насипати ці могили. От і вам різниця в підході двох письменників.
У текст роману «Чорна рада» Куліш увів одну з усних оповідей Шевченка. Відомо, що Куліш записав від нього, очевидно, 43-го року народний переказ про те, як старі запорожці прощаються зі світом, перш ніж назавжди поселитися в Межигірському монастирі. Запис із відповідним покликом «Чув від Шевченка» опубліковано у виданні Куліша. Мова про українські народні перекази, випущені в Москві 47 року. Близько до тексту запис відтворений в журнальній публікації уривку з «Чорної ради». Та й сам Шевченко використав згаданий народний переказ у повісті «Близнюки», коли йшлося про молоді літа Федора Сокіри, батька Никифора. На засланні, орієнтовно у червні-грудні 47-го, Шевченко на основі цього сюжету написав поему «Чернець», до якої 57-го року, за 10 років, додав присвяту Кулішу, що свідчить про безсумнівне ознайомлення поета із публікаціями Чорної ради в «Современнике». На засланні Шевченко цілком можливо ознайомився з іншими творами Куліша. Олесь Федорук звертає увагу на запис Бодянського у щоденнику від 11 червня 53 року. Мова про те, що Головачов мав передати кілька книжок, призначених для Шевченка. Серед них твори МН, криптонім. Відомо, що Шевченко отримав книжки, за які дякував Бодянському. Федорук аргументовано твердить, що ці твори МН – це твори Куліша, опубліковані в «Современнике» і видруковані навесні 53-го окремими відбитками. Що це за твори? Роман Алексій Однорог, називає російською, як в оригіналі, повість «Історія Ульяни Терентьєвни» та Яков Яковлевич в окремому виданні, об'єднані назвою «Воспоминания детства». Отримавши у Кулішеві книжки, пише Федорук, підписані криптонімом Ніколай М., навряд чи Шевченко не був поінформований про їхнього справжнього автора. Водночас Шевченко міг ознайомитись із воспоминаннями детства Куліша ще в публікації в журналі «Современник». У листі до Броніслава Залеського він писав: «Якщо ти не читав прекрасну статтю Хотинського і Писаревського про фотографію в «Современнику» за 52-й рік, не пам'ятаю, який номер, обов'язково прочитай. Мова про 8-й номер. А саме в цьому номері була опублікована повість «Історія Ульяни Терентьєвни». Далі. Шевченко записав у щоденнику 11 липня 57 року: «Спогади мене заколисали, я солодко заснув, і уві сні бачив Новгород Сіверський. Ймовірно, внаслідок нещодавнього читання Алексія Однорога». Це свідчить про те, що він лише в цей час, тобто в липні 57 року, прочитав роман «Алексій Однорог», а не в 52-му, 53-му, коли його було опубліковано в «Современнике». Чи пізніше, у проміжку після 11 червня 53-го до травня 54-го, коли згаданий твір разом із літописами міг переслати Головачову. За всієї відмінності згаданого роману від Шевченкових повістей в око впадає суто зовнішня подібність одного моменту в Олексія Однорогі і Прогулянці, з задоволенням і не без моралі Шевченка, зустріч із загадковою незнайомкою в кареті. І не буду це все зачитувати, там справді текстуальні є збіги, але це може бути просто романтичним штампом. Загалом, попри певні художні здобутки Кулішевого роману, Шевченка, очевидно, не приваблювали вірнопідданча концепція твору, уславлення відданості цареві, розраховані, мабуть, на третій відділ. Власне, першу частину роману Олексій Однорог під первісною назвою «Сєвєряки» Куліш і надіслав Леонтію Дубельту в червні 850 року. Приблизно в цей самий час обидва письменники звертаються до автобіографічної або частково автобіографічної прози, зосереджуючись на спогадах про дитинство. Таке спрямування їхньої творчості могло виникнути як цілком незалежно, так і під певним впливом надзвичайно популярного тоді роману Діккенса «Девід Копперфілд», опублікованого протягом 51 року в різних перекладах у «Современнике», «Отечественных записках» і «Москвитянине» одночасно. Лірично забарвлений автобіографічний зачин повісті «Княгиня», пам'ятаєте його, в якому сконденсовано відтворено невеселе дитинство розповідача, визначає тональність всього твору, безпосередньо не пов'язуючись із ним за змістом. Шевченко експериментував у такий спосіб, можливо, взоруючись на творчість Діккенса або Куліша, чи радше з невідтворної потреби ословити ностальгійні спогади. Не буду зупинятися на оцінці Кулішем повістей Шевченка, це загальновідомі речі. Дозволю собі зачитати висновок з цієї невеликої розвідки. Пошуки обох митців на етапі становлення української прози відбувалися в одному напрямку, з використанням схожих композиційних прийомів і художніх засобів. Однак Шевченко цілком відійшов від побутово-етнографічного типу прози, з якої починав Куліш. Але й до історичного жанру, як романи Куліша, Михайла Чернишенка та Олексія Однорог, Шевченкові повісті, зрозуміло, не належать. Письменник майже відмовився від любовної інтриги як сюжетно-композиційного стрижня твору, відвівши матримоніальним історіям периферійне місце. У своїх прозових пошуках він спирався не на Кулішеву прозу 40-х років, а радше на окремі художні напрацювання Гребінки і Квітки. У 50-х роках актуальними стають нові тематичні обрії, ускладнюється проблематика, що приходить на зміну прямолінійному моралізаторству Квітки, мелодраматизму Куліша Михайла Чернишенка чи розважальності більшої частини оповідань і повістей Гребінки. Водночас між ранньою прозою Куліша, головно його першим історичним романом і повістями Шевченка, можна зауважити виразні, подекуди навіть полемічні перегуки, спорідненість у сприйнятті вітчизняної історії. А згодом, як відомо, Куліш радикально переглянув свої погляди на українську минувшину, зокрема козацтво. Сказане дає підстави твердити, Шевченко так чи так враховував досвід Куліша, що серед іншого допомогло йому накреслити власний шлях художньо-естетичних пошуків у прозі. Дякую.